Доброго ранку, любі діти! Запрошую вас на заняття з комунікативного розвитку. Сьогодні ми з вами вирушимо на прогулянку до осіннього лісу, де чекають нас різні пригоди. Ну що ж, ось наша перша зупинка. Давайте ми з вами уважно роздивимося картинки та скажемо, які дерева ростуть в лісі. Береза, клен, сосна, ялинка. Дітки, а подумайте і скажіть, якого кольору у нас ялинка восени? Восени ялинка зеленого кольору. І взагалі вона ніколи в нас не змінює свій колір. А тепер я пропоную вам подумати та сказати, як змінюються дерева восени. Спочатку вони в нас які? Спочатку вони в нас зелені, потім вони стають які? Потім дерева змінюють колір свого листя. І в кінці осені вони у нас якими стають? В кінці осені дерева стають голими. А як же ж в нас змінюється листя восени? Воно було зеленим, а стає яким? Восени листя стає різнокольоровим, жовтим, багряним, коричневим. Молодці! Вирушаємо з вами далі. І ми з вами зустрічаємо мешканців лісу. І перший мешканець це хто? Подумайте та скажіть, що ж любить їсти їжак? Яблука, ягоди, гриби, жолуді, жуків, равликів чи черв'яків? А де живе у нас їжачок? У норі чи на відкритій галявині?
А ось і наступний мешканець лісу. Це хто? Що полюбляє їсти білка? А де живе білочка? Білка живе у дуплі. А хто ж у нас в лісі ще живе? Як ми вовка назвемо лагідно? Хто це? Назвіть зайця лагідно. Як ми з вами назвемо ось цю тваринку? Так, це ведмідь. А тепер назвіть його лагідно. Вирушаємо далі і давайте ми з вами пригадаємо, яка у нас зараз пора року. Осінь, молодці. А хто у нас під кінець осені впадає в сплячку? Чим займається білочка восени? Білочка готує запаси їжі на зиму та ховає їх всі в дупло. Наше заняття підійшло до завершення, і нам час уже повертатися з прогулянки. Давайте ми з вами пригадаємо, про кого ми сьогодні розмовляли.